Ганна Лісова. Любов то Бог, а Богу все під силу. Сирота Олександр Безпалов ще до війни захотів стати десантником. Потім пройшов Іловайськ, Донецький аеропорт. Якось під час відпустки на лавці біля будинку побачив дівчину, в яку одразу закохався. Відтоді мріяв узяти її за дружину. Але він і уявити не міг, що з нею одружиться, будучи у край важкому стані в реанімації. Деякий час Саша і Аня не бачилися, а коли випадково зустрілися знову, обоє зрозуміли – це доля. Вона чекала його повернення з війни. За свої двадцять чотири роки Саша пережив чимало горя. Мама його померла, коли він був ще геть маленьким. Серце батька перестало битися у дві тисячі вісімнадцятому році від раку. У вісімнадцять років хлопець уклав контракт з Зе Се У. За місяць до ротації, яку Сашко чекав із нетерпінням, бо хотів повернутися додому, одружитися з коханою, виховувати власне дитя, сталося дещо жахливе. Важке поранення вмить внесло корективи у плани хлопця. Коли його привезли в лікарню імені Мечнікова в Дніпро, лікарі не могли зрозуміти, як цей двадцятичотирьохрічний молодик залишився живий. Куля пробила йому око, пройшла через мозок і зупинилася в потиличній частині черепа. Таке поранення медики називають смертельним. Після поранення Сашко впав у кому. Хірурги спробували врятувати хлопця, трепанація черепа, надважка багатогодинна операція. На дванадцятий день пацієнт отямився. Увесь цей час поряд із ним була його наречена Аня, яка тоді була на п'ятому місяці вагітності. Побачивши кохану біля свого ліжка, Сашко дуже швидко пішов на поправку. На п'ятнадцятий день його від'єднали від апарата штучного дихання. Щойно вийшовши з тривалої коми, він одразу попросив свою кохану стати його дружиною і зробити це вже негайно. Попросив письмово, бо говорити не міг. Кохана погодилася, одружувалися просто в реанімації. Тоді на запитання, чи згоден він узяти за дружину Анну, він тільки зміг кивнути головою. Його ж кохана голосно сказала так. Вона була одягнена, як справжня наречена, а Сашко лежав на ліжку з перебинтованою головою і пов'язкою на оці. Це справжнє диво, пригадує головний лікар медзакладу Сергій Риженко.
Після того, як Саша вийшов із коми, він лише міг ворушити губами. Ми думали, мова повернеться до нього десь за кілька місяців. Але щойно він одружився, одразу заговорив. Замість убитого кулею ока Саші поставили протез. Потім була важка реабілітація. Кохана вчила його ходити заново, говорити, їсти, а він переживав, що потворний. «Для мене ти найкрасивіший», – повторювала йому без перестанку. Як виявилося, освідчився Саша Ганні давно, ще коли був АТО. Вислав поштою обручку і коли вона її забрала, зателефонував і попросив вийти за нього. Увечері після нашого весілля в реанімації Саша заговорив. Я мало не втратила дару мови, бо ж томограф показував, що в нього працює лише половина мозку. Мене попереджали, що він може бути розумово відсталим із порушенням мови паралізованим, але мене це не лякало. Я люблю цю людину, і якщо він залишився б таким, це була б моя ноша. Проте жити без нього не збиралася, говорить Анна. Минув час, але почуття Безпалових ще більше палають. Тепер їх радує їхній синочок Олексій. Його вони народжували разом. Олександр ні на мить не залишив своєї Ганни під час пологів, як і вона його під час коми. А Сашко дотепер дякує усім українцям, які в різних церквах країни молилися за його одужання.